7 травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про капельний полив. Те, що я вам зараз покажу, такої детальної інформації ви не знайдете ніде. Тому залишайтесь. І ще одне. Ближчим часом вийде відео, як не влетіти на гроші при виборі капельної трубки. Ми в свій час влетіли, тепер хоч бери та викидай. Але про це буде наступне відео. Покажу сам насос, один вихід на теплицю і покажу другий вихід на ділянку під теж капельний полив. Так, по поводу насоса поставлю вам зараз фото, просто можете почитати, кому там що цікаво. Також є ще коробка від цього насоса. Ось. Теж буде вам фото. Поставите на паузу і почитаєте, що до чого. Пише Італія, ну насос дійсно непоганий. Тому що коли ми його брали, нам порадили саме цей. Він не дешевий, скажу вам одразу. Але люди, які поливають ним, то задоволені. Працює не перший рік, все чудово. Тут все просто, гайка накручується, так? І майте на увазі, ті, хто продає гайку оцю, мало хто дає під неї резинку. Та має бути резинка, бо без неї буде протікати. Потім іде ось, дивіться, я вам швидко відкрутю. Як це все воно тут? Ось, тут все дуже просто. Далі фільтр. Фільтр ось такий. Точно такий. Фільтр чищу десь раз на місяць звичайною щіткою. І зверху, і всередині. Тут ось так. Вихід іде один в теплицю. У мене цей куб поливає дві теплиці. Зараз зайдемо, покажу. І вихід туди. Ось от такі у нас тут огірки. І ось ця труба йде через першу теплицю. Тут у мене стоїть, як бачите, трубка капельна. І, до речі, капає з двох еміторів. Якщо перевернути дірки, туди буде капати туди. Якщо вона лежатиме в іншу сторону, то буде капати з цих дірок. Бачите? Або так, або так. Капає і туди, і туди. Показати не зможу, тому що під огірком мокро. Зараз іде дощ. Ну, просто не хочу включати.
І зараз зайдемо ще в іншу теплицю. Он, бачите, проходить через стіну. Зараз я перелізу. Зайдемо прямо в другу теплицю. Ось вихід іде туди в стіну. Зараз вийдемо. Так, ось йде труба. Он туди, в ту теплицю. Дві теплиці, зараз зайдемо. Так, і ось вихід. Іде сюди, сюди. <clears throat> І ось так. На краю заглушка. І в цій теплиці ось такі огірки. Значить, дивіться, що роблю, коли поливаю. Проливаю одним кубом одну теплицю. Якщо поливаю там, то крани закриваю тут. Так, заходимо сюди. По поводу, що я вам хотів розказати, по поводу капельної стрічки, яка в мене, так? Беремо престо, звісно. Зараз почитаєте, що до чого тут. Ось так. Це новенька капельна стрічка, стояла лише один рік. Зовсім нова. Емітер від емітора 20 см. Краще брати емітерну, чим щільову. Якщо його, до прикладу, заб'є, просто отак потерли, і воно собі тече далі. Чудова штука. Значить, розібрав я цю всю штуковину, покажу вам більш детально. Я думаю, так буде зрозуміліше. Ось ця резинка чи прокладка, хто як називає її. Ось. Вона має бути отут, тому що більшість, ну, там її немає. Ось ця гайка. Тут ще одна ця резинка, гайка. Це все куплялося окремо, щоб ви розуміли, не вкупі. Підбирали самі. Потім накручуєте сюди, це все запихається сюди, цим зажали і все. Фільтр теж накручується, ось такий він у вигляді. Ось так. І все працює. Ну, а зараз підемо, подивимось на ось цей вихід. Ну, а цей вихід у мене виходить ось сюди і на ділянку.
Ось так. Якщо поливаю, до прикладу, помідори, в мене вони тут на одному місці вже третій рік будуть, то закриваю всі крани в теплицях. Повністю всі закриваю і відкриваю тут, де мені потрібно. До речі, крани є як чорні, китайські дешеві, так є і Престо, досить непогані. Скажу вам по правді, різниці зовсім нема ніякої. Оці набагато дешевше по ціні, тому можна брати їх. Звісно, відчувається різниця по якості. Є гроші, беріть ось такі. Я б, чесно кажучи, брав би такі, ну вони кращі, так, якщо гроші є. Якщо їх нема, можна обійтися і простими такими китайськими. Їх у мене тут ось цілий ряд іде. А вже на край там вже стоять Престо. В принципі, непогані зовсім. Можливо, вони швидше ламаються отут ось, я не знаю. Ну, взагалі чудово поливають. Значить, як проводиться полив? Полив проводиться 5 рядків. З одного єврокуба проливаю 1, 2, 3, 4, 5 рядів. Довжина ряда 45 метрів. Оце пролив, ці крани закрив і відкрив наступні. І так далі. Пролив тут, полив, ну і, як кажуть, ви зрозуміли. І так всю ділянку. Хто початківець, бачите, майже однакові на вид, але різниця дуже велика. Ось такий кран з гайкою. Він йде на капельну стрічку. Її потрібно відкрутити. Бажано ставити капельну стрічку під тиском води. Не просто от так натягувати на суху. Включаєте кран, воду і надіваєте. Набагато швидше надівається. І закручуєте цю гайку. Ось такий кран, що без гайки. Це кран на капельну трубку. Якщо є, о, повезло як. Є капельна трубка, але в мене їх два види. Ось, до речі, дивіться, капельна трубка, емітори. Ось так. Забивати потрібно або молотком, або щоб було жарко, тому що так туди застромить, ну нереально його. Ось так. Тому крани різниця є, щоб не переплутати. Оцей на капельну стрічку не піде. Значить, по з'єднувачах на капельну стрічку отакі. Хотів вам показати з'єднувач на капельну трубку, ну немає. Ось є заглушка на трубку, так? Це те саме, тільки замість Оцього з двох сторін стоїть отака різьба. І ви просто з двох сторін запихаєте сюди і туди. Це такий переходничок іде на капельну трубку. Тільки замість оцього. Це заглушка. У мене немає, щоб вам просто показати. Фух, втомився я. <laughs> Не знаю, що ще. Що вам ще додати. Ще такий момент: можна отут відрізати, сюди поставити коліно, чи називають, як там ще його, ну ви зрозуміли. Поворот. Відрізаєте, ставите сюди і виводите туди магістральну трубу. І тут у вас виходить стежка, і підключаєте оці крани сюди, щоб не було, бо дуже незручно ходити через оцю капельну стрічку. Буває, або зачепиш, або там ще щось. То можна зробити і так. Просто виводите сюди і ось так. Там глушите, і у вас виходить, що поливає сюди окремо і туди. Ну, а це такий, знаєте, економний варіант. Просто наштрикали тих кранів в трубу, зробили такого <laughs> їжака і все. Ну, взагалі, капельна система чудова річ, гратися нею можна як хоч, виходи робити куди хоч. І наостанок, хто і досі зі мною, хто залишився, дам таку пораду. В кінці сезону, коли вже будете заносити оцей насос на зберігання, потрібно відкрутити оці всі болтики, зняти оцю всю кришку і витерти насухо отам все всередині. Я цього не зробив, коли поставив навесні, почав запускати, а він не робить. Отам все всередині заржавіло, скажу, прихопило до корпусу, і насос не запускався. Я думав, йому гаплик дійсно, хоча він стояв у мене в теплому місці. Ну, не на морозі, там не просто тут я його залишив, що там щось. Потім розібрав оце все, зняв кришку, а там трішки прихопило, була така іржа, я його витер, ну, все чудово працює. Наостанок ще додам, чому Єврокуб стоїть збоку, а не в теплиці. Скажу по правді, не подобається мені це, особливо в березні місяці. Так як висадку огірками проводимо на кінець березня, то в цей час потрібно робити висадку, поливати, а вода холодна. Тут все затулено, звісно, плівкою, але все одно вода не прогрівається. Тому цей куб стоїть всередині і проливаємо з поливалки. Зараз заліземо знову сюди.
І поясню чому. Якщо, до прикладу, цей кубик поставить так, ось тут, або хоча б біля труби, то я не зможу підключити капельний полив, так як магістральна труба, вона йтиме сюди аж. Тому що куба метр. Потрібно метр відступити від стіни, ось так, і вже потім ставити насос, і аж сюди десь йтиме магістральна труба. Тобто у вас виходить десь метрів, ну, 2 хай буде від стінки. Якщо порахувати всі огірки, отак, мінус 2, ну це виходить досить багато. Тому я радив би так, хто робить нову теплицю, робіть робочу зону. Робіть теплицю на 25 метрів і робочої зони туди метрів 3. Хай у вас буде там 6 на 30. Поставте єврокуб і підключіть капельний полив. Повірте, я б собі, можливо, в майбутньому я туди далі добавлю теплицю просто на робочу зону, тому що збоку єврокуб зовсім не вигідно. Якщо хто вирощує влітку, хай він там стоїть, тому що в теплиці вода сильно буде перегріватися, чи там зацвітати, закисати, то для вирощування огірка влітку хай вода буде збоку. Хто вирощує рано, як ми ось там кінець лютого чи там початок березня, перші числа, то краще зробити так. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Надіюсь, воно було максимально корисним. Якщо що, пишіть коментарі, буду відповідати. Цікаво буде поспілкуватися з вами. Знову розпочинається дощ. Добре, я так підмок. Піду пить каву та сушить куртку. <laughs> Ну а на цьому всім велике дякую. Далі обов'язково побачимось. І як завжди, далі буде.